Ще у 2019 році в мене була, скажімо так, не дуже розумна ідея зробити передзамовлення на Tesla Cybertruck. І я такий не один. Багато хто тоді подумав: о, я за $100 зарезервую собі майбутнє. І, чесно кажучи, частина мого ентузіазму тоді тріснула разом з тим склом, коли Ілон Маск кинув сталеву кулю в стекло.
Oh my fucking God. Well, maybe that was a little too hard. Sure. <laughs> Oh, man, it didn't go through.
Не бите скло. Але якщо згадати ще раніше, у 2017 році, інтернет буквально вибухнув від новини про Тесла Родстер другої серії. Це мав бути суперкар, який розганяється з нуля до сотні кілометрів за годину за 1,9 секунди. Машина, яка мала знищити всі Феррарі, Бугатті і все таке. І знаєте що? Цієї машини досі немає. Того ж року Ілон Маск показав Tesla Semi-Truck – електровантажівку, яка мала змінити всю логістику, всі вантажоперевезення в Сполучених Штатах Америки. UPS тоді навіть внесла 2,5 мільйона депозиту за партію цих машин. І ви бачили ці вантажівки на дорогах? Я теж ні. Отож, сьогодні я хочу розповісти вам, як на мене, геніальну схему фінансування компанії Tesla за ваш рахунок. А головне, як ви, звичайні люди, можете втрачати на цьому гроші. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар, і сьогодні ми поговоримо про те, як компанія бере у вас безвідсотковий кредит і чому це працює. Я знаю, що це дещо незвичне відео для мого каналу, але тут є багато чого цікавого повчитись з точки зору бізнесу, інвестування і навіть психології. І якщо вам зайде це відео, то, будь ласка, підпишіться, щоб я розумів, що вам подобається такий формат. Бо, чесно, я не знаю чому, але останні півроку мій канал просто стоїть на 4 з лишнім тисячі підписників і не рухається ніколи. І якщо ви часто дивитесь мій канал, то перевірте, чи ви підписані. Дякую. Скільки грошей Tesla зібрала з таких передзамовлень? Щоб зрозуміти масштаби цієї схеми, давайте пройдемось по трьох найгучніших продуктах Tesla, які зібрали депозити задовго до того, як клієнти бачили ці авто в реальності. Тесла Родстер другої серії, суперкар, якого ми досі не бачили. Презентація Roadster 2 відбулася в 2017 році, і це був справжній вибух в інтернеті. Tesla обіцяла створити найшвидший серійний автомобіль в світі. Розгін з нуля до сотні кілометрів за годину за 1,9 секунди. Максимальна швидкість понад 400 км за годину. Запас ходу 1000 км на одному заряді.
Це був той момент, коли Tesla ще фактично балансувала на межі фінансового виживання. Компанія витрачала мільярди на виробництво Model 3, і новий Roadster став можливістю швидко заслужити додаткові кошти. Маск створив неймовірний ажіотаж, і тисячі людей поспішили внести депозити, щоб стати в чергу. Скільки потрібно було заплатити? Депозит становив 50 тисяч доларів і складався з двох частин. 5 тисяч доларів ти платив карткою одразу. Ці гроші можна було повернути у випадку скасування. І 45 тисяч доларів переказ протягом 10 днів, якщо я правильно знайшов інформацію. Якщо ти хотів лімітовану серію Founder Edition, потрібно було заплатити повну вартість 250 тисяч доларів одразу. І ці гроші вже не повертаються ні за яких обставин. Ти просто чекаєш свою машину. То в чому суть? Це ідеальний приклад того, як Tesla користується довірою фанатів. Ти заплатив величезну суму, машина відкладається вже 8 років, гроші весь цей час лежать у Tesla і працюють на компанію. Уявіть собі, навіть якщо лише 1000 людей замовить Founders Edition, Tesla отримала б 250 мільйонів живих грошей. І все це без жодних відсотків чи гарантій дати поставки. А таких клієнтів, ну, не один, не два. Tesla Semi-Truck – електровантажівка, яку досі мало хто бачив в житті. В тому ж 2017 році Маск показав Tesla Semi-тягач, який мав зробити революцію в індустрії перевезень. Заявлені характеристики вражали. Запас ходу від 500 до 800 км на одному заряді, можливість тягати такий самий вантаж, як і дизельні конкуренти, економія на паливі до 200 тисяч доларів протягом експлуатації. Депозити за Semi-Truck. За одну вантажівку депозит мав складати 20 тисяч доларів, 5 тисяч одразу і 15 тисяч банківським переказом. Якщо ти хотів Founders Edition, так само як і з Родстером, то потрібно було заплатити всю суму одразу 200 тисяч доларів, без права повернення. Отже, хто замовляв ці вантажівки? Перш за все, це були великі компанії. UPS внесла депозит приблизно 2,5 мільйона доларів. Пивний гігант, такий як Budweiser, заплатив близько мільйона доларів, 800 тисяч, якщо я не помиляюсь. Walmart, Pepsi та інші гіганти логістики. Загальні суми депозитів сягали десятки мільйонів доларів. І ці гроші Tesla отримала в той самий момент, коли Semi ще не існувало, лише прототип та презентація. І саме головне питання – скільки чекати? Більшість компаній, які внесли депозити ще в 17-18 роках, чекають вже 7-8 років. Лише нещодавно з'явилася подеяка інформація, що одиничні випадки, де доставляють такі semi-траки. Ну і останнє – Tesla Cybertruck. Наймасовіший приклад. Прототип Cybertruck був представлений у листопаді 2019 року.
Welcome to the Cybertruck unveil.
Тоді ж стартували передзамовлення з депозитом усього-навсього $100. На презентації Маск заявив, що виробництво почнеться у 2021 році. Потім його перенесли в 22-й, потім 23-й. Реальність виявилась такою, що серійне виробництво стартувало лише у липні 2023 року, а перші поставки клієнтам відбулися у листопаді того ж року. Тобто люди чекали 4 роки. То чому це спрацювало? Та бо депозит лише $100. Це сума, яку більшість готова заморозити без всяких проблем. Тесла отримала понад 250 тисяч передзамовлень у перші дні. Це вже 250 мільйонів доларів на рахунку просто так. У наступні роки кількість резервацій перевищувала суму в 100-130 мільйонів доларів. І пам'ятайте, ці $100 формально можуть повернутися, але не одразу. Тобто Тесла роками користується вашими грошима. Чому люди погоджуються на таке? Що робить цю схему настільки сильною? Це, мабуть, психологія. Маленький депозит, мінімальна біль для людей. Cybertruck за $100 виглядає безпечним ризиком. Навіть якщо його ніколи не випустять, ви не втратили величезну кількість грошей. Це всього-навсього 100 баксів, правда? Ця думка змушує людей робити передзамовлення, навіть якщо вони не впевнені, що колись взагалі оплатять цю машину повністю. А ще ілюзія безпеки. Tesla вже створила успішні Model S, Model 3, Model Y. Люди бачать ці авто на дорогах і думають: окей, я почекаю, але врешті-решт отримую свій Cybertruck чи Родстер. Це створює відчуття безпеки і виправдовує замороження грошей на роки. А ще в США є таке поняття, як FOMO – Fear of Missing Out – страх пропустити можливість. Tesla дуже грамотно створює дефіцит і статусність. Founders Edition для Roadster – тільки для обраних. Кількість місць у черзі обмежена. Хто перший, того й машина. Це класна модель, яку використовує Apple з новими айфонами або Sony з своїми Sony PlayStation. Люди стають в чергу і готові заплатити лише для того, щоб бути першими. А ще ефект прив'язаності. Ще один фактор, коли ти чекаєш роками, Ти емоційно прив'язуєшся до ідеї, що ти скоро получиш цю машину. Ти читаєш форуми, дивишся новини, обговорюєш дизайн з кимось. І коли приходить час платити всю суму, ти швидше заплатиш, навіть якщо авто вже невигідне для самого тебе. Ну, фінансово невигідне. Ну, і ви можете спитати, так а в чому тут проблема? Ну, заплатив, получив пізніше машину. Так проблема в тому, що гроші заморожені на роки. Коли ви віддаєте Tesla депозит, ви фактично даєте компанії безвідсотковий кредит. Ви не знаєте, коли отримаєте ту машину. А гроші весь час працюють на бізнес. На бізнес Tesla, не на ваш бізнес. Інфляція з'їдає купівельну спроможність. Навіть якщо вам повернуть депозит у повному обсязі, через 3-5 років ці гроші будуть вартувати менше. Віддані Tesla у 2019 році $1000 мають купівельну спроможність лише 750. Це втрата 25% просто через інфляцію. А ще втрачені можливості. Opportunity cost. Припустимо, ви віддали Tesla 50 тисяч доларів депозиту на Roadster у 2017 році. Якби ці гроші були інвестовані в S&P 500, то в 2024 році ви могли б подвоїти цю суму і мати вже 100 тисяч доларів. А якщо б ви купили акції Tesla того ж року, тоді ваші 50 перетворилися б в понад 600 тисяч доларів. Ви фактично втратили можливість примножити капітал, залишивши його в руках компанії Tesla. Ризики змінити умови або скасування. Tesla залишає за собою право змінити ціни або конфігурацію. Таке насправді було з Cybertruck. Обіцяли, що була набагато менша ціна, а в ітозі що вийшло? Якщо ви вирішите скасувати замовлення, процес повернення може затягнутися на місяці. А найгірший сценарій – проект заморожують і ваші гроші роками залишаються мертвими. Ось вам найжахливіший приклад з Founders Edition Roadster. Це взагалі кульмінація. Уявіть собі тих людей, які заплатили в 2017 році 250 тисяч доларів одразу. Вони віддали компанії чверть мільйона доларів і досі чекають свій автомобіль. Що було б, якби вони вклали ці гроші, скажімо, в S&P? В два рази, півмільйона, легко. А якщо б ці гроші поставили в ті же акції Tesla, То навіть після того, коли ця людина би заплатила податок, вона все одно мала би 3 мільйони доларів. Іронія в тому, що Tesla, скоріш за все, використала ці гроші саме для розвитку бізнесу і зростання своєї капіталізації. Тобто ваші гроші допомогли компанії подорожчати у 5-6 разів. Але ви особисто з цього нічого не отримали. Давайте наведу простішу аналогію, ну, тому що не всі мають 250 тисяч доларів. Уявіть, що ви прийшли на дилерську, віддали їм декілька тисяч доларів за машину, яку отримаєте через 8 років. Вони взяли ваші гроші, купили на них машину, продали машину, заробили гроші, а потім віддали вам ту саму машину. Ніхто не порушив закон. Але чи вигідно це вам? Очевидно, що ні. То які можна зробити висновки? Tesla не робить нічого незаконно. Це, як я і казав, геніальна схема управління грошима компанії. Компанія створює хайп, бере від вас безвідсотковий кредит, використовує ці гроші для розвитку бізнесу. І при цьому всі щасливі, бо відчувають, що вже частина якогось майбутнього. Але якщо подивитись ширше, то ви віддаєте свій капітал у чужі руки на роки, замість того, щоб цей капітал працював на вас і, можливо, на ваш бізнес. Поділіться цим відео з друзями, бо для багатьох це може стати хорошим таким уроком. Навіть найсильніші бренди можуть користуватись вашими грошима безкоштовно. І якщо вам цікаво дізнатись, що є найважливішим в інвестуванні, ось відео про це. Дякую, що додивились до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.